Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний, і по земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма, і те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає духа. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші czcigodni міністранти, браття rycerze Świętego Jana Pawła Drugiego, наші органісти, wielebne siostry zakonne i наші в гостях, шановні наші парафіяни, укохані Божі діти. Пан Єсус сьогодні говорить про себе так, якби говорив про когось іншого. Коли ми читаємо святого Йоанна Апостола, Євангелісту, завжди це є такий його почерк, такий його характер письма, що він говорить якби відразу з двох сторін. Деякі святі отці церкви, чи так як науково сказати, професора Біблії, якісь, скажімо, екзегети, вони скажуть, що святий Ян Апостол говорить до нас в такий спосіб, переказує Евангелію Пана Ісуса, що відразу говорить до душі і до тіла. Відразу. Так, якби ми, наприклад, хотіли комусь пояснити щось в сім'ї, в подружжі, то одноразово кажемо і до чоловіка, і до дружини. Наприклад, кажемо, потрібно, щоб ви шанувались, щоб ви любились, щоб ви один другому пробачали. І це відразу відноситься і до одної, і другої сторони. Одна мова, яка огортає дві особи, яка огортає, може, навіть більше осіб, цілу сім'ю. І сьогодні це є такий характеристичний уривок Святого Писання, бо третій розділ Святого Яна каже нам про велику любов Бога до нас. Пан Єсус прийшов від Отця на цей світ як доказ того, що Бог найбільшою любов'ю нас полюбив. І це був його найцінніший подарунок. І тому те, що ми читаємо далі, що ми читаємо сьогодні, це вже тридцять перше речення цього, цієї глави Євангелії, цього уривку. Це є то ехо, що Пан Єсус каже, той, хто приходить від Бога, приходить з неба, той говорить про небесне, але не всі його приймають, не всі його слухають. І тут відразу ми звертаємо увагу на дуже знаний текст Святого Писання Евангелія Святого Яна на самому початку, перший розділ.
На початку було Слово, навіть так цікаво написано, в началі. Не спочатку, не на початку, не передусім, а в началі, так якби по-польськи сказати, у зрудла, в джерелі. В началі було Слово, і Слово було Богом, і Богом було Слово. На початку воно було у Бога. І потім написано, що прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Це пан Ісус говорить про себе. І сьогодні ще раз це відлуння. Каже Ісус Христос, що хто слухає ці слова Божі, хто приймає їх, той має в собі життя вічне. Хто не приймає, той, хто не кориться, той не побачить Бога. Тільки Божий гнів перебуває на ньому. І це, кохані, з одної сторони трошки така трудна, важка Евангелія, бо дуже так багато вимагає, бо ставить якісь конкретні рамки, бо якби бачимо огорожу, де не можемо далі піти, де далі це вже не є по-божому. Але як же важливо є бути свідомим такої огорожі, таких рамок, тому що людина, коли не знає, що помиляється, може загинути в такій помилці. А якщо людина розуміє, як повинно бути, якщо має конкретні визначені границі, то людина розуміє, що, по-перше, не варто цим займатися, що не моє, а по-друге, я маю великий обов'язок дбати про те, що моє, про те, що Бог мені дав, дав мені моє життя, дав душу несмертельну, дав мені таке чи інше поволання, покликання. І це не є просто якась судьба, це є велике завдання від Бога, але це теж велика довіра до Господа з нашої сторони і теж велика довіра Бога до нас, бо бути батьком, матір'ю, бути священником, монашим братом чи сестрою законною, це велика довіра Бога до нас, що ми цього не змарнуємо, що Бог дає нам в наші руки таку делікатну справу, делікатну реальність, так як якусь хрустальну вазу. І ми сьогодні мусимо зрозуміти одну важливу річ, Віднесемося до святого Павла Апостола. Він в своїх посланнях в Новому Завіті напише, що ми носимо Божий скарб в глиняних начиннях. Тобто наше тіло – це є земля, глина. З глини Бог сотворив людину, з пороху земного. І сама людина, саме наше єство, наша душа, дар життя, цей величезний скарб, який ми носимо в такій дуже трепетній посудині. Ми привикли думати про хрусталь, але глина – це теж є дуже делікатна річ, де можна десь необачно зачепитись, стукнути, десь поранитись, і вона може розсипатись. Але важливо є сьогодні зрозуміти таку теж реальність в нашому житті, що ми дуже часто путаємо, міняємо місцями ці речі. Бо правильно це мати золоте серце в глиняному начині. А сьогодні дуже часто люди мають глиняне серця в золотих начиннях. Ми дбаємо про те, що є назовні, дбаємо про наше життя, може про сім'ю, може навіть як ксьондз дбаємо про парафію, костюл. І дуже часто треба себе запитати, чи моя душа вже не є та, як та глина, яка давно розсипалась в дрібний порох, але всюди назовні є дуже чарівно, все блистить золотом. І сьогодні, коли ми дивимося на цей світ, який дійшов до великого прогресу, до великого розвитку, до, треба сказати, навіть шаленої технології, ми бачимо, що все є таке нержавіюче, все є золоте, все є стальне, але душі людські є дуже крихітні. І важливо є вернутися до того, що каже Святе Писання. Носимо золоті скарби в глиняних посудинах. Потрібно розуміти, що наше тіло, воно є крихітне, бо все в Божих руках. Це Бог тільки тримає нас. Комусь п'ятдесят років, комусь вісімдесят, комусь сто років. Це Бог тримає наше тіло, щоб в ньому була щаслива наша душа. А вона є найбільшою перлиною, найбільшим золотом, найдорогоціннішим скарбом. І тому сьогодні Пан Єсус каже до нас, якщо хтось не кориться Божому Синові, той життя не побачить. На цьому Божий гнів. Але якщо хто приймає те, що каже Пан Єсус, то він є оправданий, бо він завірив, що Бог є правдивий. Тобто ми повірили правді Божій, не правді своїй, тому що люди не раз кажуть, в кожного своя правда, але вона є одна. Це є Господь Бог. І не можемо сказати, в кожного свій Бог, але кожен з нас по-іншому цього Бога розуміє, по-іншому Його любить, шанує, по-іншому кориться цьому Богові. Але Він є один, неповторний. І ми, стараючись йти дорогою правди, хочемо зрозуміти, що правдою є Бог, що Бог є цією любов'ю, за яку варто віддати всі скарби. І всі ці скарби не варті нічого проти Божої любові. Тому сьогодні заохочені Євангелієм, яку ми чуємо на службі Божій, хочемо просити Пана Ісуса про таке велике прагнення жити по Божій волі, слухати Божого Слова і приймати Його свідчення. Бо Пан Ісус дуже часто в Євангелії каже: я не прийшов судити, але спасти світ. Я не прийшов, щоб мені служили, але щоб я послужив. Я не прийшов зруйнувати закон, але виконати. І так багато свідоцтва каже про себе, щоб ми зрозуміли, що Він є одним з нас, що Він знає кожного з нас, розуміє кожну людину, бо сам став людиною, щоб це ще більше зрозуміти, хоча Бог знав все. І тому сьогодні дякуємо Пану Ісусові за Його благодать, отримані нами, і за дар вічного життя, який ми отримуємо через прийняття Божого Слова і через виконання Божої волі. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.